Ну що ж, друзі, ми поговорили про те, чому необхідно вакцинуватись. Ми поговорили про схеми вакцинації, про те, як організувати підготовку. А зараз я хочу наголосити на трьох критично важливих моментах, які в цілому нам забезпечують ефективність вакцинації. І перше, на чому я хочу зупинитись, це і перший крок, да, важливий крок для успішної ефективної вакцинації, це наявність і вибір якісної вакцини. І тут є свої нюанси, тому що ми проговорили про те, як нам обрати, да, спектр захворювань, від яких нам необхідно захистити тварину, в залежності від її способу життя, від кількості контактів, да, від ризиків, в яких вона знаходиться. Але коли ми говоримо про якісну вакцину, ми маємо обов'язково поговорити ще про момент дотримання холодового ланцюжка. Ну, безумовно, що вакцина має бути офіційно зареєстрована, сертифікована, причому як вся вакцина в цілому, так і конкретна партія має мати там сертифікати якості. Тобто ми, звісно ж, вважаємо, що вакцинувати мають тільки ветеринарні лікарі. Чому так? Тому що важливо впевнитися в якості вакцини і в тому, що на всіх етапах від виробництва до того, як вакцина буде введена тварині, вона зберігалася в необхідних умовах і дотримувалася принципу холодового ланцюжка. Якщо ви подивитесь інструкцію на вакцині, то більшість вакцин мають зберігатися при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Ну, це більшість, можуть бути на окремих якісь нюанси. Але є холодовий ланцюжок, і у нас вакцина не має права десь в якісь моменти знаходитись без холодильника, да, і нагріватись до кімнатної температури, або ще й перегріватись в жару там, да, в 30-40 градусів. І не має права температура опускатись нижче 2 градусів, замерзати взимку і так далі, тому що в такому випадку у нас вакцина буде неефективна. Ще є дані, що такі перегріті або заморожені вакцини можуть частіше провокувати алергічні реакції. Це остаточно не доведено, але такі дані є. Тому збереження цього холодового ланцюжка є критично важливим. І навряд чи вам, якщо ви вирішите, на жаль, в нашій країні Ще не заборонено продавати вакцинацію вакцини через там інтернет-магазини і так далі. Точніше, скоріш, законодавство таке є, але це не відслідковується наразі. І можна купити вакцину де-інде. Але ви ніколи не впевнитесь, да, в цих етапах, як зберігалася ця вакцина, і навряд чи вам будуть відправляти одну чи там кілька доз вакцини із термодатчиком, да, який вкладається в коробку із вакцинацією і фіксує, малює такий, потім він підключається до комп'ютера і малює графік, як змінювалась температура під час її там поїздки чи зберігання. Це та процедура, яка має обов'язково, як вакцина має поступати і оформлюватись при купівлі у ветеринарній клініці. І ветеринарні клініки ведуть всі ці журнали обліку, да, того, від кого вони отримали вакцину, при якій температурі вона була завезена, і ведуть журнали обліку при збереженні вакцин в холодильнику в умовах клініки. Тобто це все контролюється, і це важливо не лише для перевіряючих органів, а важливо для того, якщо ми дійсно хочемо мати ефективну вакцинацію, це умови, які просто не можна ігнорувати. Так, тому не можна купувати вакцини просто будь-де і використовувати їх там, не звертаючи на це увагу. Тому це перший крок, який може просто, ну, якщо у нас неякісна вакцина, чи вона там зберігалася в неналежних умовах, все, що б ми не робили, ми думаємо, що у нас тварина захищена, у нас тварина насправді не захищена. Другий момент – це якраз клінічно здорова тварина, це те, про що ми говорили в попередньому уроці, да, коли говорили про підготовку до тварини до вакцинації. І важливість того, щоб впевнитися, що тварина у нас здорова на момент введення вакцини. Тож той же самий клінічний огляд, ті ж профілактичні обстеження, це те, що, знову ж таки, і дає нам, в принципі, забезпечує піклування про здоров'я і підвищує ефективність вакцинації. Так, і третій момент, що коли ми робимо вакцинацію, ми маємо, ну, неважливих деталей просто не існує. Да? У нас все має бути за описаними правилами. Да? Правильний підбір вакцин, дотримання схеми вакцинації, да? Тому що ми на будь-якому етапі можемо схибити і втратити ефективність. Тобто всі пункти, які ми означили вище, треба врахувати, і врахувати ще моменти правильного безпосередньо введення вакцини і профілактики можливих ускладнень, про які, знову ж таки, будемо говорити в наступних уроках. Поїхали далі.